Ми з'єднуємо е, жолоба. У нас є два жолоба, між собою їх треба з'єднати. Е, обично дехто з'єднує через отакий з'єднувач, сюди герметику ще намастять. Ось так беруть два до кучі, ось такі жолоби, і просто ось так з'єднують. Скажу, друзі, це не є правильно. Це є, не є правильно. Потрібно робити ось так. Знімаємо це все. Ось зняли. Беремо ножниці. Одного жолоба ми зарізаємо. Желательно, де уклон е, робити, туди й заходить вода. Беремо ось так жолоба. Його тут треба врізати трошки. Ось так. Береш, відрізаєш. Сюди береш ось так. Раз. Трошки невдобно. Ну, засовуєш його. Максимально там до десяти сантиметрів треба засовувати. Тут ще додатково ми мастимо герметиком. І потім ставимо тільки ось, бачите, знизу. І потім тільки ставимо ось цю заглушечку. Раз, два і три. Загинається вона тут все. І ось так правильно виглядає. Ось правильно так виглядає наш жолоб. Так що користуйтесь, підписуйтесь, буде цікаво.